Привіт, любі друзі! Ви мене впізнали? Це ж я, Булька моє ім'я. Запрошую вас на свято мильних бульбашок. Ну, всі вставайте та свято з веселої руханки зі мною розпочинайте.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Літо красне на дворі, і настали теплі дні. Дітки граються маленькі, летять бульбашки легенькі. Мильні бульбашки кружляють, всіх малят розвеселяють. Буль, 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 лови, лови, радість літо принеси. Буль, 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 літай, літай, радість нам усім давай. Ручки простягаємо, бульбашки хапаємо. Буль, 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 лови, лови, веселяться дітлахи. Мильні бульбашки кружляють, всіх малят розвеселяють. Буль, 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 лови, лови, радість літо принеси. Буль, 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 літай, літай, радість нам усім давай.
Супер! Як ваш настрій? Чудовий? Значить, ми готові святкувати, танцювати, гратися і пускати мильні бульбашки.
Дітки, а подивіться, будь ласка, скільки на нашому святі багато мильних бульбашок. А чи знаєте ви, що це за бульбашки і як вони з'явилися? Мильна бульбашка тонка, багатошарова, плінка з мильної води, вона наповнена повітрям. Мильні бульбашки зазвичай існують лише кілька секунд і тоді лопаються при дотику. Такі бульбашки дуже просто зробити з мильного розчину. Уважно подивіться і зробіть їх з дорослими.
А з мильними бульбашками дуже полюбляють гратися як і діти, так і дорослі. Дітки, а ви вже готові гратися з нами? Супер! Тоді ми починаємо. Пропоную вам дихальну гімнастику. Разом навчимося правильно дмухати на мильні бульбашки. Для цього вам потрібно глибоко та повільно вдихнути повітря своїм носиком, а потім повільно видихнути ротиком, дмухаючи на паличку з мильними бульбашками. А ще слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувались. Ну що ж, дітки, приготувались. Давайте ми разом надуваємо мильні бульбашки. Робимо глибокий вдих носиком, а потім видихаємо ротиком і надуваємо мильні бульбашки. Дивіться, скільки їх багато! Молодці! А давайте ще раз спробуємо. Ви молодці, дітки! У вас все вийшло, але бульбашки дуже неслухняні. Як би нам їх долоньками піймати та трішки пострибати? Запрошую на гру підстрибни на бульбашку та злови. Надувайте бульбашки та ловіть їх долоньками, високо підстрибуючи. А ще порахуйте, скільки буде бульбашок. Піймали? А тепер порахуй. Зробіть стрибки на місці стільки разів, скільки бульбашок.
Лопнуло. Скільки? Вірно, шість. Молодці. Які ж бульбашки швидкі. Дітки, а давайте побігаємо разом з ними. Гра називається «Через мотузку». Лети і бульбашку дожени. За допомогою дорослих натягніть мотузочку, надувайте бульбашки так, щоб вони перелетіли через неї, а потім наздоженіть їх, перебігаючи під мотузкою. Ну що ж, вийшло? Ви молодці! Супер! Дітки, як ви вважаєте, на що схожа мильна бульбашка? Зараз я буду задавати питання, а ви, якщо згодні, плескайте в долоньки, а якщо ні, то тупотіть ніжками. Гра називається «Так? Ні». Мильна бульбашка схожа на апельсин, правильно. А може схожа на мандарин, а на яблуко в саду, а на рибку у ставку. Схожа на надувний м'ячик, так? А може бульбашка це зайчик? Ні. Вона схожа на телефон? Ні. А на великий магнітофон? Вона кругла, як сонце в небі. Так. Як колеса на велосипеді. Так. А ще схожа на бурульку? Ні. А може на повітряну кульку? Так, правильно, молодці, дітки. А зараз я запрошую вас на незвичайну бульбашкову дискотеку, де ми будемо танцювати із бурульками. Згодні? Починаємо!
А зараз я запрошую вас на незвичайну бульбашкову дискотеку, де ми будемо танцювати із звіробульками.
Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають. Антилопа опа вилізла з болота, жабка булькотушка, то її подружка.
А кругленький слон дмухає в тромбон.
А щокастий кит має добрий апетит. Звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають. Борсучок товстун налякав Бабун, мишка побігушка, наче жовта грушка.
Дядько крокодил гамає кизил.
Тітонька жирафа, наче кругла шафа, звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають.
А сіренький вовк
лапки всі потовк, бо овечки бечки, швидкісні кружечки,
а ведмідь гарбуз
вулику загруз, вилетіли бджоли, його вкололи. Звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають. Ля-ля-ля-ля,
ля-ля-ля-ля,
ля-ля-ля-ля, ла-ла-ла-ла, ля-ля-ля-ля,
ля-ля-ля-ля,
ля-ля-ля-ля, ла-ла-ла-ла. Звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають.
Ла-ла-ла.
Які смішні звіробульки! Вони нам підняли чудовий настрій. Ми суперово порозважалися. Друзі, свято мильних бульбашок вже закінчується. Дякуємо моїм друзям-бульбашкам. І кажемо всім до зустрічі!